Друзья, наше богослужение подошло к концу, и сейчас осталось время общей нашей молитвы за наши нужды. Поэтому, будь ласка, хто сміливий, поднимаем руки, говорим за Сашу, за Игоря. Добре. Саша, Дима, Рома,
І Роза дзвонила, щоб Помолились за неї, за її сім'ю і за Вадіка, що щось не чуть, де він там знаходиться.
Сергей. Вадик, це внук її, да, получается?
Да, На війні там. Каже, щось не чуть.
За мої світи чоловіка, Вітю, щоб якась ізвісність появилась, ответ якийсь, де що.
Ну, що за моїх дітей, то Господь благословив, щоб вони полюбили, за нього служили теж. Всіх покаяння.
За нас, пожалуйста, за наше служение, за наши нужды, за наш народ, за наших детей.
За сестру Люду Глушковську, в неї було день народження.
Добре.
За мого зятя Андрея, який зараз знаходиться в Вінниці на учебці.
Миша, пожалуйста, один Александр хочет за внука.
Да.
За внука.
Внук.
Пропав безвісти. І за зятя. Він воює.
Добре.
За доцю Наташу, яка в Херсоні під обстрілами. Моя доця Наташа в Херсоні під обстрілами.
Миша, за здоровье Алены вот.
Добре, Алена, помолимся за ваше здоров'я. Наташа.
Благодарность, що брат Коля сьогодні собрали. Тоже молились за нього.
Добре. Анатолій Олексійович, ми раді вас бачити. Добре, молимося. Це наша загальна молитва за всі ті нужди, які були названі і були не названі. Бог бачить все, і Він в свій час має відповідь на все. Господи, йдемо до Тебе, щоб благати Твоєї милості в ім'я Ісуса Христа на ці всі проблеми, на ці всі нужди, там, де ми просто уже самі не можемо і не знаємо, як, що робити, Господи. Йдемо до Тебе з проханням, щоб Ти благословив, щоб Ти дав свою допомогу, щоб Ти вивів із цього життєвого тупіка, Господь, помилуй, благослови. Ми за військових молимося, за Ігоря, який в плену, і за Сашу, Діму, Рому, Сережу, які зараз воюють, за Вадіка, внука сестри Рози. Просимо Тебе, щоб Ти його благословив, за всіх, хто безвісті пропали, от, Внук і зять Діни, сестри Діни, Господи, благослови їх, щоб цей внук знайшовся, щоб зять, збережи його здоров'я. Хто там далі ще Андрій, його тільки готують до цієї війни, Боже, захисти його, благослови, збережи і всіх наших військових там, які захищають нас, Господи, бережи і захисти і благослови. За хворих ми просимо Тебе, щоб Ти благословив їх, і сестру Розу благословив, і Танечку благослови, і зцели її повністю. Господи, от Світиного чоловіка, що там з ним, Господи, щоб Ти дав свою відповідь і зберіг і благословив. Що за сім'ю Беленьких, Господь, Саша переживає за своїх дітей, Боже, благослови, даруй покаяння, терпіння, мудрості цим дітям, Боже, щоб служили Тобі, щоб не ходили десь далеко. За Вову просимо, щоб Ти підтримав його руки духовні, тілесні, Господь, благослови здоров'я його дітей і благослови циганський народ, щоб вони вірили в Тебе, любили Тебе, шукали Тебе всім серцем, щоб це було, Господи. Просимо Тебе і за Люду Ушковську, даруй їй милість Твою, укріпляй її духовно, тілесно, Боже, веди її по житті своїми руками і збережи її для свого царства. Просимо Тебе за Наташу, там в Херсоні, за всю її сім'ю збережи, благослови, захисти її від всіх прильотів, від всякого зла захисти. Благослови Альону здоров'я, Наташине здоров'я, Надежди здоров'я, Господи. Ми просимо і за у сестри Ані, за її сина Сергія, в якого має бути операція, Господи, підтримай його, благослови, щоб все пройшло успішно. Врачі благослови, які будуть займатися цим ліченням. Ми просимо Тебе і за Федю, за Влада, за Віру. От хтось передав цю велику записку, Господи, за ці всі душі, за Даніїла, за Павла, за Валентина, Господи, благослови цих людей. Може, вони зараз присутні тут, може, вони десь знаходяться далеко. Господь, ми передаємо їх всіх в Твої руки, добрі руки, і просимо Твого захисту, просимо Твого благословення і миру для них. Також я благословляю цих всіх людей, які знаходяться сьогодні на цьому місці. Ти знаєш їхні нужди, їхні проблеми, Господи, всі їхні переживання, страхи. Благослови їх, Господи, даруй мир, даруй їм терпіння, Господь, даруй їм мудрість Твою, відведи від всякого зла, і щоб і через них ніяке зло не ісходило, Господь. Благослови їхні сім'ї, їхніх дітей, внуків, Боже, чоловіків, батьків, там, жінок, Господи, всіх благослови. В Твої руки, хай вони всі будуть в Твоїх руках. Слава Тобі, Господь! Ти не відмовляєшся допомагати нам, і ми дякуємо Тобі за це. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.